Шановні журналісти, вітання. Зараз до вашої уваги звіт про ситуацію на сході України від полковника Олександра Мотузяника, речника Адміністрації Президента України з питань, пов'язаних АТО. Пане полковнику, прошу до слова.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги ситуація в зоні АТО за минулу добу. Отже, за добу, що минула, на лінії розмежування противник один раз порушив режим припинення тиші. Сталося це поблизу шахти Путилівської, відомої також як Бутовка Донецька. Вона розташована між Авдіївкою і Спартаком. Близько півгодини противник вів вогонь по наших позиціях із застосуванням стрілецької зброї та гранатометів. Внаслідок цього троє українських військовослужбовців зазнали поранень. Також за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції один військовослужбовець загинув, натрапивши на ворожу розтяжку. Це сталося поблизу селища Верхньоторецьке Ясинуватського району Донецької області. Вчора в зоні проведення АТО прольотів ворожих безпілотників зафіксовано не було. У Костянтинівці міліція затримала п'ятдесятип'ятирічного місцевого мешканця, який виявився бойовиком. Під час окупації міста затриманий вартував на блокпосту незаконного збройного формування зі зброєю. На камуфляжі він носив чорно-помаранчеву стрічку із з нашитим прапором так званого бандформування Д Н Р. Після звільнення міста чоловік переховувався від органів правопорядку, в тому числі за кордоном. Однак з урахуванням життєвих обставин він був змушений повернутися до Костянтинівки, де, власне, його і було затримано. Також двоє українців, які причетні до діяльності незаконних збройних формувань на сході України, були затримані українськими прикордонниками на українсько-білоруському кордоні на Рівненщині. Перевіряючи інформацію, правоохоронці встановили, що ці громадяни є вихідцями з Донецької та Луганської областей. У Білорусь вони потрапили з території Росії, виїхавши туди через пункт пропуску Ізварине, який знаходиться на непідконтрольній Україні території. Чоловіки плуталися у своїх відповідях, та у одного з них правоохоронці виявили фото, на якому чоловік був одягнений у військову форму із нашивкою «Новоросія» та зі зброєю на фоні броньованої техніки. Затриманих громадян було передано співробітникам Служби безпеки України. У Мар'їнці Донецької області співробітники С Б У та міліціонери знайшли схованку з великою кількістю боєприпасів.
Будинок з вибухонебезпечними предметами перебуває за лінією розмежування за кількасот метрів до позицій ворога. Було вилучено понад триста гранат до гранатометів А Г С сімнадцять та Ер Пе Ге, три підствольні та, два, та дві ручні гранати Ер Ге Де, також велику кількість набоїв різного калібру. Збройні сили України допомагають міжнародній місії О Б С Є у процесі моніторингу відведення зброї. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії О Б С Є фіксують відведення танків, артилерії калібром до ста міліметрів та мінометів до ста двадцяти міліметрів від лінії зіткнення у Донецькій області. Варто зазначити, що патрулі О Б С Є виконують свою роботу за повного сприяння сил АТО. Також правоохоронні органи спільно з Державною службою фінансового моніторингу заблокували багатомільйонну схему фінансування бойовиків через одну з українських платіжних систем. Окремі працівники цього платіжного сервісу були у змові з бойовиками і продовжували роботу терміналів на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Окрім того, дилери щомісячно неофіційно підтримували бойовиків додатковими коштами. Під час проведення обшуків у офісі платіжної системи було заблоковано п'ять мільйонів гривень на двадцяти трьох рахунках, які не були допущені до бандформувань. Тривають навчання наших воїнів на полігоні «Широкий Лан» у Миколаївській області. За легендою навчань, бійці механізованої бригади ведуть бій з переважаючими силами противника і змушені тимчасово відступити. Завдання полягає в тому, аби поєднати відхід у запланованому напрямку з одночасним максимальним вогневим ураженням противника. Це дозволить знесилити противника та заманити його у завчасно підготовлену пастку. Воїни-десантники на навчаннях виконують різнопланові завдання, зокрема відіграють роль противника. Крилаті піхотинці, які брали участь у навчаннях, застосовують досвід, набутий в антитерористичній операції. Саме тому усі етапи підготовки бойових дій навчань були виконані ретельно і якісно, починаючи від маскування, налагодження зв'язку і закінчуючи логістичним забезпеченням. Також відбувся польовий вихід курсантів військової академії міста Одеси. Майбутні офіцери підвищують рівень інженерної підготовки, мова йде про розмінування, встановлення, виявлення та знешкодження боєприпасів та вибухонебезпечних предметів. Курсанти працювали двома групами, кожна з яких окремо встановлювала на різних ділянках вибухонебезпечні предмети. Згодом групи помінялися місцями і виконували завдання з їхнього виявлення та подальшого знешкодження. Навчання відбувається в умовах, максимально наближених до бойових.
На Яворівському полігоні, що на Львівщині, триває завершальний етап українсько-американських навчань «Fearless Guardian». Військовослужбовці Національної гвардії під керівництвом інструкторів десантників Збройних сил Сполучених Штатів Америки відпрацьовують стрільби у складі взводу та готуються до триденного польового виходу. Водночас курсанти Національної академії ен ге у мають змогу вдосконалити свою англійську мову, також здобувають нові знання у галузі тактики, топографії та вогневої підготовки. Шановні друзі, це поки що вся інформація. Чи є запитання, уточнення?
Дуже дякую. У нас є перше запитання. Не забувайте представлятися.
Віталій Школьний, телеканал ар ті ві ай. Підкажіть, будь ласка, таке. Напередодні секретар національної безпеки та оборони Олександр Турчинов заявив про те, що на Сході пожвавилися російські диверсійні групи, російські офіцери, і вони вербують бойовиків місцевих до Сирії. Чи є така інформація про те, що вони вербують людей до Сирії, українців, котрі звідти родом, і чи справді їхня увага російських військ і російських офіцерів до подій на Донбасі менша, ніж була до того?
За нашими оперативними даними, дійсно, військовослужбовці Російської Федерації постійно вербують місцевих бойовиків задля того, аби вони брали участь у сирійському конфлікті. Разом з тим, я не можу зараз сказати, скільки таких бійців незаконних збройних формувань вже беруть участь в цьому конфлікті, скільки їх там погодилися і таке інше. Такої точної інформації в мене немає. Однак, дійсно, ми знаємо, що таке вербування відбувається. Чи внаслідок цього зменшилася їхня інтенсивність на території Донецької і Луганської областей? Ну, ми знаємо, там постійно діють ворожі диверсійні групи. Ми знаємо, що у нас періодично військовослужбовці зазнають ушкоджень внаслідок підриву на розтяжках, які встановлюють ці диверсійні розвідувальні групи. Разом з тим, активних бойових дій зараз ми не фіксуємо. Є поодинокі обстріли, не більше одного, двох на добу. Ну, я не став би пов'язувати ці дві події з тим, що відбувається на сході України. На мою думку, якби відтік бойовиків до участі в тому сирійському конфлікті, він не впливає на те, що відбувається на сході нашої держави.
Дякую, пане Олександре. У нас є ще одне запитання.
Доброго дня, Галина Радевич, О Н Т. Е, Скажіть, будь ласка, є, є яка інформація щодо обміну полоненими? Ось на сьогодні була, була запланована операція.
Я просив без питання обміну полоненими звертатися до Служби безпеки України безпосередньо. В них є сама свіжа інформація з цього питання. На жаль, я не вповноважений коментувати цю інформацію на цьому інформаційному майданчику.
Дякую. Чи є ще запитання або уточнення? Якщо немає, то на цьому дуже вам дякуємо.
Дякую, на все добре, до побачення.
До побачення. А наш наступний брифінг о тринадцятій тридцять буде О Б С Є.